Вас запрошує Малин чай. Сьогодні ми будемо з вами коштувати чай, пастилу та цукати. Маша, мені подобається оця пастила, а тобі що?
Мені цуката.
Я обожнюю цвіт перемоги та трав'яне мохіто. Там входять натуральні ягоди та трави.
Мої вітання, шановна громадо. Ці діти трохи хвилювалися, розгубилися перед камерою, але повірте, Марійка та Марко дуже люблять цукати, пастилу, які виготовляють їхні мами-волонтери в майстерні «Малин чай» при Малинській районній благодійній організації «Захист дітей Чорнобиля». Вже третій рік діє успішно ця майстерня. Команда «Малин чай» готова поділитися набутим досвідом, активно популяризувати здорове харчування серед молоді, в родинах з дітьми. І якщо нам вдасться хоча б частково замінити шкідливі солодкі газовані напої та солодощі з надмірним вмістом консервантів, підсилювачів смаку на натуральні солодощі та напої, це буде наш внесок у запровадження моди на здорове харчування. Впевнені, і дітям, і дорослим будуть цікаві майстер-класи, які ми включили в проект. А придбання додаткового обладнання, сушарка, вакууматор та інше, розширять можливості майстерні «Малин чай», і всі бажаючі зможуть навчитися виготовляти нашу смачну, корисну продукцію для особистого споживання. А ті, хто не має часу, зможуть долучитися до роботи лише на певних етапах і придбати для своїх родин смаколики значно дешевше, ніж у магазині. Команда «Малин чай» зможе виготовляти більше продукції на благодійні потреби, а здобутий під час реалізації проєкту досвід допоможе нашим волонтерам і після його завершення продовжити просвітницьку роботу, популяризацію здорового харчування, особливо серед молоді. Тому ми запрошуємо вас, шановні власники токенів, проголосувати за наш проект.